Вітаємо в черговому випуску новин ситуаційного центру муніципальної варти. Поговоримо про дотримання громадського порядку не лише в місцях загального користування, а й у власних оселях. Мій дім, моя фортеця, і це так. Та, й ваші сусіди також хочуть бути захищеними від шуму в час відпочинку з 22 до 8 ранку, маючи на це законне право. Про свято без меж, мабуть, мріяла ця господиня іменинниця. Та сусіди і закон наполягали на іншому. Муніципали, переконали і привітали. Жалоби серйозно. Ви ж не одні тут живете? – Так. – Ну так і вже пізній час. Хорошо, Виключаємося. От зараз виключайте будь ласка. Дякую. А там народження. Ну, я, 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 я розумі розумі? Дякую, дякую. Якщо ж іменинниця відреагувала з порозумінням, то ця дама порушниця спокою сусідів з нахабством і зухвалістю. Що за шум у вас Секс. Ну. Ну. Так тіше може треба? Добре, будемо тише. Крик, шум. Ну, секс ні вже на. Как наш. уже по втором. Чувачу у друзів дівчину після опівночі довелося переконувати піти додому. Йдіть додому, дівчино Йдіть додому. Тут прохання від медиків залишити зручний кут цього захмелілого громадянина нарвалося на перепону з матюків. Славайте. Сутра мене І так доводиться працювати. А як залишити в такому стані в ніч на сирій землі? За бурмотінням зрозуміли, куди можна довести, аби проспався. Проспіть, ульм підемо. Ситуація з цим безхатченком була набагато серйозніша. Довелося доставити в приймальне відділення лікарні. Ставили діагноз закрита почерпно-мозгова травма. Часто за таким станом надлишок випитого алкоголю в таких укромних місцях, як бачимо, нікого немає, алкоголю не зафіксовано. Стоячи на охороні громадського порядку, ведемо вечірній нагляд. Нічого підозрілого не виявлено, все спокійно. Кожного разу дякуємо тим, хто дотримується норм і законів. То не жартує так, що інші громадяни сповіщають про небезпеку. <відчуся> <відчу> а, просто Но я поступив на визов, сказав, що тут драка. Жарти жартами та краще не треба. Вечірню варту змінює нічна. Моніторнг веде мобільний автокомендантський патруль. Порушників комендантської години не виявлено. Порушень також О, не виявлено. Зустріч в комендантську годину з порушником була з вивченням цілої купи документів. Все є, але ж паспорта немає. Ще й громадянин без громадянства. Паспорта нема у мене. І не було ніколи в житті. Ну. Гражданин ви країни? Я ніякої. Це зрозуміло, але ж ви в такий час на вулиці. Чому? Виявилась причина людська доброта. Встріч у когось і, і не треба зустрічати нікого. А от е, я не можу, щоб не висіти паши я. Іще раз повторяю: покормите чоловіка і домой. Ну так я е, хожу, людям допомогу. Щоразу в наших випусках нагадуємо, що рух в комендантську годину заборонено і жодні відмови тут не допоможуть. Поздно пішов за телефоном. Ну, зараз провіримо ну. ваші дані. Другу годину ночі. Так, да, я вибачаюся. Ну, чекайте, зараз прийдете перевіркою. Саме такий порядок дій сумісного комендантського патруля муніципальної варти та поліції. Крім того, можуть попросити показати вміст рюкзаку. Ці порушники були в гостях, засиділися за кермо не сядеш, таксі не ходить. Ось і йдуть навпрошки полем. з христин ага. Йду додому. Викиканчик віна. Всі людину та ні. Більшість оцій порі сидить вдома і бачено дуже солодкі сни. А вам ще бігти і бігти. Ота одна вулиця, потім всі улиця, і моя вулиця на Я вже в хаті. Ось тому і огляд документів тут за правилом. аби не допустити порушення правопорядку та попередити можливі злочинні дії. Неоднозначні ситуації із запитами від сусідів. Спільний двір це той же гуртожиток, де часто порушується приватність життя. Я прихожу во двор <говори> сюди, ремонт, постійно стоянноори, шовн, з шмірні інвалідністю. що можна це двор. Сусідям вже не подобається цікавість зі сторони інших, навіть дитини. Повністю <говори> точно правильно? он общий, но загородка есть. Зачем за загородку заглядывать в атаку, вот, что творится во дворе? Тут зрозуміти можна обидвох сусідів. Лише діалог і домовленість вирішить ваш спір. Ця суперечка набагато гостріше через безвідповідальне ставлення власників до домашніх тварин, які не стерилізуються і цим не зменшується їх популяція. Страждають інші. Аби не тримати їх вдома, виносять на занедбані території, а там підкормлюють ті ж агресують на чужих. Ви розумієте, що собаки кидаються на людей? А що я так Як Кидають. Нам сказали, що це ви і ваші собаки домашні були. розумієте, що це може бути на вас на штраф і лічення дітей тільки вони покусають. Собака кидається на дітей та дорослих. Діти прийдуть і не можуть пройти, Собаки ваші кусають. Ви тільки подивіться на цю людь. Ані виходять. Жінка відмовляється від спілкування. Говорять, що я нічого робити не буду. Не буде вона, буде закон і відповідні служби, бо є скарги від людей. Мужчина їхав на велосипеді, кинулись на нього. І це не перший випадок. Ми звернулися в лікарню. Рана небольша, слава Богу, втягла плотні штани. Вот. Извините мене. У мене ще дитина, 5 років. Скільки того дитина? Це понес за горло. Котре нагадуємо, якщо вам чи вашим рідним загрожує небезпека, ви стаєте свідками правопорушень без вагань набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48 або сповіщаєте в чат. Допомога прийде. Як це і було з потребою наших громадян у світловідбиваючих елементах для одягу, які роблять їх бачимими під час руху в темну пору доби. Ви просили, ми зробили, поновили акцію, вбережи себе, вдягни світловідбивач. Все для вашої безпеки. 24 на 7 Ми на зв'язку цілодобово доступні до звернень, викликів і допомоги. Завжди ваша муніципальна варта.